Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Квітневий дощ, що починається з великих краплин, за народними спостереженнями, зазвичай триває недовго. А про ймовірність опадів найближчої доби у четвер, 14 квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термометри на заході вночі фіксуватимуть плюс 8-11, а вдень до 16-18 градусів. Очікується хмарна з проясненнями метеокартина в супроводі дощів різної інтенсивності. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься й на півночі, тут, за прогнозами, переважно невеликі опади. Ртутні стовпчики протягом ночі покажуть 9-11, у світлу пору доби зростуть до плюс 19. Мінливо хмарна в супроводі нетривалих дощів погода очікується в східних областях. Температура повітря триматиметься в діапазоні від 10 тепла вночі до 18-19 в денну пору. Термічні показники на півдні протягом ночі 10-11 градусів, удень термометри покажуть до 18-20 вище нуля. Прогнозується хмарне з проясненнями небо та місцями нерясні дощі. У Криму слабка хмарність і переважно без суттєвих опадів. Температура повітря на півострові 10-13 вночі та до 18-20 тепла вдень. Хмарне з проясненнями небо триматиметься цієї доби над центральними областями. Усюди дощитиме. Термометри зафіксують 10-12 градусів у темну пору доби та близько 19 протягом дня. 14 квітня 1852 року при університеті Святого Володимира заснували Київський центральний архів давніх актів. Це відбулося за ініціативи Тимчасової комісії з розгляду давніх актів при Київському, Подільському та Волинському генерал-губернаторові. Майже через століття ці фонди стали базою історичного архіву України, що нині є одним з найстаріших у Східній Європі. Тут налічується близько 1,5 мільйони одиниць унікальних документів, зібраних за 8 століть. Серед них є пергаментні грамоти 13-15 століть, колекція стародруків, документи часів Гетьманщини, з монастирських та церковних фондів і безліч інших. А далі про погоду.
Тож у столиці та області нічна температура повітря становитиме в середньому плюс 10, у денний час максимум очікується на рівні 18-19. Загалом синоптики прогнозують хмарність із проясненнями, подекуди з нетривалими дощами. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!